Дошкільний навчальний заклад «Ромашка» відкрито в 1978 році. У своєму складі має 8 груп. Одна група дітей переддошкільного віку, 6 груп дітей дошкільного віку, один клас шестирічок. Забезпечують розвиток навчання, виховання дітей в дитячій установі 20 педагогів. У складі педагогічного колективу завідуюча, вихователь-методист, 14 вихователів, 2 музичні керівники, практичний психолог, фізінструктор, вчитель-логопед. Мають вищу освіту 9 педагогів, середню спеціальну – 11 педагогів. Зусилля педагогів зосереджені на створенні комфортного психологічного безпечного середовища, у якому дитина має можливість вільного самовиявлення та індивідуального творчого розвитку. Завдяки роботі груп за напрямками удосконалена система організації навчально-виховної діяльності з дітьми. Зокрема, групи ДНЗ планують та організовують роботу за такими напрямками: народознавство, морально-етичний напрямок, художньо-естетичний, валеологічний напрямок, екологічний, фізкультурно-оздоровчий та інтелектуальний. Вихователі активно впроваджують у практику своєї діяльності педагогічні інновації, методику навчання читання Людмили Шелестової, Глена Домана, методику фізичного виховання Миколи Єфіменка, технологію теорію розв'язування винахідницьких завдань, систему сенсорного виховання Марії Монтессорі, систему правового виховання, методику музичного виховання Карла Орфа, технологію навчання нетрадиційного малювання. Проблемне питання, над яким працює педагогічний колектив – реалізація особистісно орієнтовної технології у вихованні й навчанні дошкільнят та формування їх життєвої компетентності. Головні завдання діяльності ДНЗ. Створення належних умов для реалізації дитиною свого природного потенціалу – фізичного, психологічного, соціального, розвитку їх індивідуального самовираження, забезпечення кваліфікованої турботи про зміцнення і збереження здоров'я дітей, їхньої психологічної захищеності й комфорту, задоволення потреби в емоційному спілкуванні, формування загальної культури особистості дитини, поважання її прав і свобод, формування основ громадянської свідомості, здатність її до самореалізації в змінному соціумі, прилучення дитини до системи цінностей культури і традицій українського народу, виховання шанобливого ставлення до його надбань та рідної мови, Удосконалення спільної роботи ДНЗ, сім'ї, школи та громадськості, посилення роботи з батьками по підвищенню освітнього рівня і відповідальності за виховання дітей, здійснення системно-варіативного підходу до професійного вдосконалення педагогів, спрямованого на ефективну реалізацію завдань з навчання і виховання дітей.